Мы с вами сделали то, что должны были сделать.
Мы потерпели поражение.
Свои агрессивные намерения маскировал под оборонительные.
Знаю, как трудно сейчас жителям освобожденных городов и поселков.
Народ, это что вообще такое? Я не могу понять, что за жизнь такая, что это?
У всех крымчан, то есть в данном случае набраться терпения, быстро изменить картину не получается.
Уже дошло и до Самары, бензин вырос уже и здесь.
Вот они, свидетельства вот этой вот самой войны всерьез.
Абсолютно согласны с влиянием Зеленского на то, что наговорил Трамп. Особенно вот эта вот история про дикие очереди за бензином.
Хотя в Америке считается, если говоришь British accent, это сразу плюс 20 к IQ. Потому что сразу кажется, что это очень-очень, что такое очень.
Но В какой-нибудь Техасе это не катит. В Нью-Йорке, да.
Не, это всюду катит. Вот это ощущение, что вау. <laughs> Не, ну, конечно, если это не кокни, тогда да, тогда просто ничего не понятно.
Ну, как говорит техасская пословица, даже с маленьким IQ можно сделать барбекю.
Якщо ви думаєте, що Владимир Соловйов став новим ведучим «Сміхопанорами», то ні, це його ефір, відповідно, і, як ми бачимо, всі 32 зуби Соловйова на місці, він їх широко показує, демонструє в посмішці. І, здавалося б, нічого особливого немає в цьому самому дні, але я просто нагадаю, що саме цього дня, коли Соловйов виходив в ефір з розтягнутою улыбкою, хоронили Тіграна Кеосаяна. Доби не пройшло після поховання, а ми бачимо, що іскрометний юмор вже на місці. Ну, здавалося би, ну, там Маргариточка Сімоньян не плаче. Не всі ж мають плакати. Соловйов не має плакати, Скабєєва не має плакати. От, щоправда, от Шахназаров, наприклад, називає це своєю особистою трагедією.
Слов это как-то мало о Тигране. Хочется о нем много говорить, тем более, знаете, я-то был связан вообще с его семьей достаточно так близко. Я отца хорошо знал, Эдмонда Гарегиновича Кеосаян, автора «Неуловимых мстителей», вообще был совершенно солнечный человек. Тигран делал у меня первую полнометражную картину в моем объединении, кстати. Это в конце советского периода уже он, «Катька и Шиз» назывался. Это.
Бачите, для когось трагедія, а для когось нічого не змінилося. Дійсно, експерти говорять про те, що Тігран дуже довгий період часу намагався стати в один стрій з Соловйовим, Скабєєвою і бути з ними в одному ряду, але якось постійно не вистачало. Не вистачало таланта, не вистачало грошей. Щось його постійно тягнуло вниз. Можливо, це була Маргариточка Сімоньян, можливо, його погляди, не знаю, але щось його постійно тягнуло вниз, і він постійно не діставав до тих перших, які були на тих сходинках, розумієте, до яких він так сильно прагнув, до перших, других місць. Постійно був на якихось десятих. Ну, власне, от, виходить, і після його смерті Про нього нічого. Як там кажуть, що про мертвих или хорошо, или нічого. Ну, правда, ми кажемо нічого, окрім правди, і додаємо туди певний перелік цієї самої правди. А вони просто ставлять нічого і ставлять крапку, обрізаючи найважливіше. Бачила Кіркорова, який там був присутній, теж стояв з томним видом лица. Бачила Ларісу Доліну, яку ледь не вбили об асфальт.
Вы меня сейчас снимали, да, вы ну Спасибо.
Що сталося? Просто трохи зачепили. Там навіть немає ніякої бордюри, там немає за що перечепитися було. В чому проблема? Я не можу зрозуміти. Так, через що так сильно злякалася Лариса Доліна? Що її покликали вже знизу, постукали, і що вона зараз впаде і проб'є підлогу і відправиться в пекло до Тіграна. В чому проблема була? Лариса Доліна. І треба було парасольку з собою взяти, тому що главнее всього погода в домі. Ну, ви ж пам'ятаєте всю цю історію. Щось не сподобалося Ларісі Доліна і прямо отмахнулася від цього фотографа так, нібито, я не знаю, як від чуми або від ада, або ще від чогось. Окрім того, ну, де відбувалося прощання з Тіграном, ми всі бачили. А от де його поховали, тримають в таємниці. В Росії загадково мовчать про місце поховання Кеосаяна. Не знаю, що відбувається, замовчують місце. Можливо, бояться, щоб не прийшли, не викопали. Не знаю, що відбувається, але де його поховали, досі невідомо. Приховують, мабуть, сім'я боїться зустріти біля могили тих, хто надто добре запам'ятав пізнього Кеосаяна. Можливо, по-різному може бути. Тобто всі, хто хочуть принести квіти і не тільки на могилу Тіграна, у вас немає такої можливості. Але, знову ж таки, я думаю, що було би бажання все решту дізнатися, звісно, не така вже велика таємниця. Ну, хіба що, якщо ви, наприклад, захочете дізнатися, про що говорив шаман, у вас не получиться.
Каждый из нас, единица общества, состоит из единиц. Вот и все.
Мені здається, що це якийсь курс з IT, знаєте, де єдиниці і нулі. Але він чомусь нулі прибрав і вирішив побудувати свій спіч тільки на єдиницях.
Вы соль земли. Чтобы засолить килограмм мяса, не нужно килограмм соли, нужна щепотка соли. Понимаете? Поэтому
Стоп. Тут якась сложна математика. Ви соль земли, ви единицы, ви соль земли. Для того, щоб засолить килограмм мяса, не надо килограмм соли, надо щепотка солі. Ви всі не потрібні, бо ви соль землі. Треба ваша щепотка. Тобто треба трошки вас взяти І перетворить на м'ясо. Я правильно зрозуміла логіку, бо щось я не розумію, про що.
Формируйте себя, формируйте каждый себя. Есть
Каждый себя Так а що ж це формувати, якщо ви візьмете цю соль і потім перетворите її в маринад для м'яса? Я попереджала, якщо ви захочете зрозуміти, про що говорив шаман, то вам цього не вдасться зробити, тому що, ну, це правда потребує якихось особливих розумових здібностей. А вони на території Росії, як ви розумієте, не прогресують, а деградують. І я вам це зараз доведу. Дивіться, от буквально були ж часи, коли в Росії були політики, які розуміли, що вони говорять, і говорили, ну, якось з більшою адекватністю. Де вони зараз?
Вступить в НАТО, мы хотим забрать Крым, или просто мы не можем договориться по деньгам, газ, сахар. В чем главная проблема наша с Украиной, Владимир Владимирович?
Во-первых, мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость.
Спасибо.
Если мы начнем что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас чего-нибудь сами отнимут. Или мы
Дивіться, які розумні політики були колись на території Росії. Прям слухаєш, і адекватність присутня в голові.
Во всяком случае, мы начнем такой передел на пространствах бывшего Советского Союза, от которого не сможем оправиться никогда.
Нас поддерживает очень Украина.
Да, я слышу. У нас на территории Российской Федерации только 400 спорных территорий. 400. Я хочу, чтобы все об этом знали. Вот это во-первых. Во-вторых,
Я тоже хочу, чтобы об этом все знали. 400 спорных территорий. Якщо ви не знали, то пора бы вам спорные территории как-то начинать действовать в этом направлении. От знову ж таки, я наводжу приклад. Нічого особистого, нічого зайвого. Просто от були ж на території Росії політики, які соображали, що вони говорять. А потім якийсь мозговий червь їм цю адекватність з'їдає. Я не знаю, можливо, це якесь поширене заболівання на території Росії, і саме тому, відповідно, відбувається те, що відбувається, і ми потім бачимо якусь несусвітню маячню. До речі, про маячню теж, якщо ми вже згадали пізнього Путіна, давайте, чи раннього Путіна, давайте тепер пізнього Путіна теж згадаємо.
Уважаемые граждане России, сердечно поздравляю вас с праздником, с днем воссоединения Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей с нашей большой сплоченной страной. 3 года назад на референдумах в Донбассе и Новороссии миллионы наших соотечественников самостоятельно и свободно определили свое будущее.
Сделали реальностью мечту, с которой жили долгие годы. Приняли важнейшее судьбоносное решение – быть со своим отечеством, с Россией. Вернуться в родную семью, частью которой они являлись всегда.
Росія вирішила їх привітати з цим святом. Чим? Правильно, безоплатною водою. Ну а чим ще може привітати Росія?
Еще одна партия воды приехала. Слава богу, дождались. Ажиотаж был просто колоссальный.
Колоссальный ажиотаж был. Такое ощущение, как будто там раздают бесплатно торты на день рождения, на праздник, на воссоединение. Вот это вот все. Такой ажиотаж, просто привезли воду 5-літрову в баклагах і вирішили нарешті роздати її безоплатно людям, які через російську милість або немилість опинилися без водопостачання.
По четыре, куда по четыре?
Не-не-не, не, давайте, чтобы всем хватило.
По одной.
По две.
Нет, по две.
Так по две не Может, не.
По две.
Ну, простите, так получилось. Договорились, видите, на.
А що це ми бачили тільки що в кадрі? Я перепрошую. А що це за пінські часы только що в кадрі были? А почему не отечественные, я перепрошую, Кирилла? Я не знаю прям, откуда фінанси. Воду роздають людям безоплатно. Ну, я знову ж таки, я розумію, що якби цю воду Кирила взяв і пішов по квартирах, отак от постукав би, сказав: "Нате вам дві баклажки води, нате вам дві баклажки води". Ви бачите, пенсіонери прийшли. Пенсіонери, які погано ходять, зараз будуть брати ці дві баклажки і тягнули до себе додому. Комусь непонятно там за три квартали йти, комусь підніматися на дев'ятий поверх, комусь, відповідно, треба паличку нести і баклагу води, тому що вона безоплатна, а інакшої в крані немає. Слава Богу, привезли цю. Але по духу, по настроєнню Кирила таке ощущение, що прямо, ну не знаю, Шакіру привезли виступати на територію Донецької, Луганської області.
У меня брат лежачий инвалид. Можно взять за него вместо?
Можно, конечно, почему нет? Чтобы всем хватило.
Человек будет?
Ну, я думаю, да. Сколько?
Смотрите на меня. Вы проверили?
А?
Ну, по две хотя бы, не Ну, так всем все равно не хватит.
А вдруг не хватит кому-нибудь? Ну как, ну хочется всем, чтобы хватило. Кому-то ж хватило уже. Пожалуйста.
Одну, да? Две давайте.
Ну, Ну я ж не знаю, ну подождите секундочку. Ну берите, пожалуйста, да, пожалуйста.
Значит так, по две и все.
Да, давайте, если такая нужда есть в воде, так значит, будем организовывать, чтобы почаще
Если такая нужда есть в воде, значит, будем организовывать. Конечно же ж. Кирилла Сіріус вчора дізнався про те, що, виявляється, нужда є в воді на окупованих територіях Донецької і Луганської області. Була на території Донецької, а тепер стала ще й на території Луганської. Він просто вперше про це дізнався. Каже, ну если такая нужда есть, конечно же, конечно же.
Будемо доставляти. Я зараз бачила акцію, до речі, в Донецькій області. Купуєте букет квітів, 5-літрова баклажка вам води в подарок. Виявляється, отакі акції бувають.
Дорогу сделали уже.
Дорогу сделали. Молодцы какие.
Так. Надеюсь, сейчас
За, слава Богу, 11 років окупації України. Дорогу сделали, в конце концов.
всем хватит, видели еще. Вот, скажите, ну, вот, прокомментируйте, пожалуйста.
Вы меня что, снимаете?
А что комментировать? Ну, а что тут комментировать?
Мы рады, что вы помогли.
Да, это вот, это же волонтеры, я тут при чем? Просто поразвлекал пока, видите, между двумя.
Поразвлекал вас немножечко просто. Клоун местный, местного разлива. Приехал. Не благодарите. Могла би приїхати Шакіра, могла би приїхати Бейонсі, могла би приїхати, не знаю, Софія Ротару. А приїхав Кирило Сіріус, який тепер розважає окуповані території України, поки вони стоять в чергах за водою. Так буває. Вітання вам тут Путін передавав, в разі чого.
Сердечно поздравляю вас с праздником, с Днем воссоединения Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей с нашей большой сплоченной страной.
Ну і, до речі, знову ж таки, ще одні вітання, які теж можна вважати абсолютно дієвими. Я маю на увазі якийсь там бензин будет, нет?
Уважаемые крымчане, что хочу сказать по поводу дефицита топлива. Значит, ситуация у нас находится на контроле и действуем в ручном режиме, в режиме ручного управления. Значит, я хочу поблагодарить руководителей и владельцев компании «Атан», компании ТЭС, компании «Дюн», значит, за понимание, за то, что мы пришли к консенсусу. Сегодня с 3 часов, с 15 часов дня будет ограничение, значит, до 30 литров в одни руки. Мы договоримся на всех заправках без исключения. Все, что касается обеспечения там скорой помощи, то есть как бы общественного транспорта и других, то есть необходимых, то есть для функционирования непосредственно, у коммунальных служб непосредственно, которые уборкой занимаются, обеспечены будут топливом в полном объеме. Я прошу всех крымчан, то есть в данном случае набраться терпения. Мы сейчас находимся объективно в такой ситуации, когда, ну, быстро изменить картину не получается. Но, как говорили,
А чо? Там Путін вітав з воссоединением. А чо?
уже основные моменты логистики по 95-му мы вот наладили буквально. Если ажиотажа не будет, то мы пройдем этот этап тоже там без больших потерь.
Ну, або не пройдемо. Тут все залежить від ударів Збройних сил України. <laughs> Бачите, можемо пройти, а можемо не пройти. По-різному бувають ці етапи. Ну, а поки
92-й. Я сейчас вот еду мимо колонок, здесь и нету, но я вас уверяю, цена 72 рубля, 65 рублей. То есть все уже дошло и до Самары, бензин и вырос уже и здесь. Что будет дальше?
Ребята, ходят слухи, что бензин будет дорожать до 100 рублей. И это уже в зиму. А на некоторых колонках, вот, например, на Тольятти, Жигулевск, тоже Самарской области, да, висят такие таблички, что в связи с приостановкой завода по топливу, что-то там, ля-ля тополя, бензин выпускаться временно прекращается, короче. То есть, но заправляем по каким-то карточкам там, то есть по каким картам они заправляют, я так не понял. То есть
Ну, по картам там с четырьмя направлениями, помните, Лукашенко рассказывал, там с четырех направлений, вот это вот, ну, там такі карти. Їх, правда, ніхто не бачив, але кажуть, що вони є. Тому у разі, якщо ви будете їх шукати, знаєте, що вони є. От, Самара, кажуть, пока без топлива, да? Угу.
Мне надо где-то раздобыть бухгалтерию с какими-то талонами. Короче, цена сейчас 95-го у нас 78 рублей, потому что за литр 5 рублей по талонам. Ах, нормально. Ну что? Да пошла банкомат искать. Что у вас жизнь такая? Что это? Вот талончики по 10 литров. Пошла меню. Дурдом.
Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас в Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин. Вот так.
Бля, народ, это
Получается, тоже как-то не очень хорошо, говорит. Аксенов сказал, значит, все, проблем никаких нет. Давайте спитаємо у дитини.
Сейчас я, зайка, у меня эфир сейчас.
Дитини, що вона думає з приводу того, що говорить Путін, Аксьонов і Кирила Сіріус в тому числі?
Владимиром Рудольфовичем. Вот ты тогда посиди.
Я хочу что-то сказать. Выходи В гостиную, потому что
Хорошо. Извините, Владимир.
Да это я хорошо понимаю.
Что у тебя?
Это даже очень трогательно.
Видишь, у меня дядя, я не могу, к сожалению.
Приветик.
Давай попозже, ладно?
Какой, какой красавчик.
Хорошо. Сейчас я, зайка.
Получається, от що думає дитина про всі ефіри Соловйова, висловлювання Путіна, Аксьонова і тих, хто вважає себе чомусь головними на території України, окупованих територіях України, хочеться сказати і нагадати їм. Але, ну, власне, ми, бачите, послухали дитину Собчак. Можливо, ще не все потеряно в наступному поколінні на території Росії. Але, як ви розумієте, це не точно. Ну що ж, пішли тепер по більш дорослим критеріям, відповідно, по ефірах.
Абсолютно согласны с влиянием Зеленского на то, что наговорил Трамп. Особенно вот эта вот история про дикие очереди за бензином.
Ваня на втором районе начали <coughs> заправлять, ну, по 30 литров.
Гарик, бензоправка, очередь занимает. Но в 2 часа вроде как то ли бензовоз придет, то ли будут уже продавать. Короче, очередь везде занимают. Люди ищут.
Ох, уж этот Зеленский наговорил на Трампа, Трампу, на Путіна, і все. І тепер, виходить, всі думають, що на території Росії немає бензину, на території окупованих українських територій немає води. І взагалі, як ми перейшли від внешнього управління до того, що президент Зеленський тримає в руках вдвох: в одній Європу, в другій Трампа, і то в Європу наговорює, то Трампу наговорює. Тут питання залишається актуальним. Получається, от такі ми всесильні. Можемо і оборону від Росії тримати, і наговорювати у вуха то Трампа, то Європи. Всі думають, що на Росії тепер не все в порядке, а на самом деле на России война получается на территории России.
Война пошла
Как неожиданно-то.
на, нет, ну не на полное уничтожение, конечно, Российской Федерации, но на ее сокрушение. Прежде всего, конечно, экономическое, поскольку вы сами понимаете, что падение нефтеэкспортных доходов на фоне вообще не очень высоких цен на нефть – это удар, что называется, такой стальной балкой ниже пояса. То есть, по сути дела, война идет всерьез на то, чтобы мы потерпели поражение.
А кто ее начал, хочется спросить. А что происходит? А что такое? А что с лицом?
А поражение же можно потерпеть не обязательно, что ВСУ, простите, так сказать, там что какой-то котел устроит большой или там до Москвы дойдут. Вот. Да нет, конечно, поражение
Можна просто ці котли устраивать на території Росії. Просто так от кидаєш безпілотник і оп, і котел вже гріється.
потерпеть, заработав экономический крах в своем тылу. И все, как говорится, последующие события. Вот это уже бывало в мировой истории.
А можна детальніше, будь ласка, ні?
Вот. И вы понимаете, что, так сказать, это просто звенья одной цепи. Туда же, в ту же цепь можно, так сказать, вот этой войны на наше сокрушение, можно отнести, конечно же, удары по нефтеперерабатывающим заводам, вот, которые начались уже совершенно, так сказать, широкомасштабно, вот, на промышленной основе. Это удары по газоперекачивающим станциям нефтепровода «Дружба», вот, попытки удара по станциям, опять же, перекачивающим «Голубого потока», это газ в Турцию. Вот, то есть, на самом деле, вот они, свидетельства вот этой вот самой войны всерьез. И вот с прошлого нашего обзора еженедельного я могу констатировать, что идет ухудшение. Помните, мы тогда сказали, что ухудшение идет ситуации для Российской Федерации стратегически. Но давайте посмотрим.
Ай-яй-яй-яй, получается, ухудшение идет для ситуации на территории России. Що відбувається, взагалі не зрозуміло.
Ну, якось так, розумієте? Хотілося б якось помочь вам, але нічим помочь не можемо.
Вообще-то Запад на протяжении своей истории все время свои агрессивные намерения маскировал под оборонительные. В том числе и Гитлер 22 июня в своем обращении к немецким солдатам говорил об оборонительной войне против Советского Союза.
От так от буває, знаєте, що не очікував, не очікував, а потім раз і проговорився сам в ефірі. Виявляється, що коли Путін 24 лютого оголошує оборонительну війну на території України, то це означає, що Гітлер робив так само, але чомусь каже, що Європа це використовувала завжди в своїх цілях, хоча Росія ніколи не була частиною Європи. Не зрозуміло. Десь заплутався, не зрозумів де. Але отак от буває. Раз і проговорився. Ну що ж, на цьому, певно, і завершимо наш з вами ефір. Мені здається, що, можливо, на території Росії якусь сироватку правди почали випускати, що вони ні-ні, але в ефірах раз і проговорюються, раз і проговорюються, і паляться на такій же ж мелочі традиційно. Але ми чекатимемо наступні їхні факапи і обговоримо це в наступному обзорі пропаганди. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.